Дитячі книжки пишуть не тільки ті, які мають своїх дітей малих, і не тільки для того, щоб малі діти власні, чи просто діти власні їх читали. І я потребував певної еволюції для того, щоб дорости до такої відваги, от взятися, написати якусь таку щиру історію. І мої діти були тільки моїми вчителями. Тобто я собі вже тепер міг згадувати про те, як, ну, про те, якими вони були, якими були наші стосунки, що вони мене навчили, що їх цікавило, які уроки важливі вони мені дали. Але разом з моїми дітьми, такими самими моїми вчителями, було ще кілька дітей різних, які впродовж цього часу були більше чи менше ближчими. Мені здається, що поділяти літературу так виразно на дитячу і недитячу, то є сумнівно, тому що, от, скажімо, Пепі Довга Панчоха – це, ну, дитяча чи не дитяча, або Роні дочка розбійника, Роня дочка розбійника – це дитяча, але і разом з тим зовсім не дитяча. І так само у от всіх таких історіях, які є розповіджені, кожен залежно від свого досвіду, залежно від свого, зрештою, темпераменту, від своїх різних власних проблем, питань, які стоять перед ним, він знаходить щось, що потрібне йому. Тому що жодна література, жодна книжка не може бути, за винятком безпосередньо посібників, вона не може бути прямим посібником, що от роби так або роби сяк, або це щось дуже мудре і запам'ятай це, і все буде добре. Кожна книжка є просто таким співучасником якоїсь розмови зі самим собою і зі світом. І кожна книжка спонукає якимось реченнями, якимись словами, якимись темами, фрагментами, спонукає до того, щоб поставити якісь запитання перед самим собою. Ну а поставлене запитання – це вже є півдороги, тому що від поставленого запитання до відповіді є ближче, ніж від непоставленого до відповіді. В ініціативах якихось от двох різних людей і на вподобаннях, невподобаннях можна було вибудовувати врешті щось то, що Приймали обоє. Тобто оця нічого не залишалося таким, що от було сказано, ні, це не так, і все, і так не буде. Бо тільки потрібно було пояснити мені, чому то, що я кажу, не так. І якщо я з цим згоджувався, то тоді було щось інакше. І відповідно цей діалог і оця можливість на власних якихось ідеях вибудувати щось таке, щоб було прийнятне обом, то дуже важливе.